А зараз поговоримо про е, соціальні питання, про мінімалку, про пенсії, про те, чи вистачить грошей, та ще й з новим міністром соціальної політики Оксана Жолнович. Ви почали з цієї теми, яку дуже бояться е, люди, які підходять до пенсійного віку, ну і, власне, пенсіонери, які очікують, що ось-ось і воно оце от е, настане. А саме накопичувальна та накопичувальна система пенсії.
Реформа пенсійної реформи.
Скажіть, будь ласка, а на коли планується її впровадження?
Е, дивіться, зараз ми ж не, ми ж не можемо спрогнозувати, що буде з війною. Зрозуміло, в стані активних військових дій, в стані активних, в активної фази важко буде безпосередньо запустити накопичувальну пенсію. Але це зовсім не відміняє того факту, що ми маємо підготувати всі інструменти. А це теж дуже кропітка робота, структура, нормативне забезпечення, врахування всіх нюансів.